Всім привіт! Сьогодні в випуску. Лупашко отримав бан від УАФ. Турецький гранд накинув оком на Батагова. Ярмолюк повернувся до тренувань у загальній групі Брентфорда. Іспанці у захваті від Ваната. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ оголосив низку рішень, серед яких покарання за інцидент, що стався під час львівського дербі між Карпатами та Рухом у 10-му турі УПЛ. Як повідомляє офіційний сайт асоціації, головний тренер Карпат Владислав Лупашко дискваліфікований на два матчі за навмисне залишення технічної зони з метою здійснення дій в провокативній манері. Крім того, клуб зі Львова отримає штраф у розмірі 100 тисяч гривень за неналежну поведінку гравців і тренерського штабу. Також Карпати зобов'язані провести для футболістів та офіційних осіб освітню лекцію тривалістю не менше 30 хвилин про дотримання регламентних норм, принципів чесної гри та взаємоповаги, як під час, так і після матчів. Не уникнув санкцій Рух. Клуб оштрафували на 75 тисяч гривень, а його представники також мають пройти аналогічне навчання. Нагадуємо, поєдинок між Карпатами та Рухом завершився з рахунком 0-0, однак у компенсований час на полі спалахнула масова сутичка між гравцями обох команд. До конфлікту долучився наставник зелено-білих Владислав Лупашко, через що інцидент набув широкого розголосу. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Турецький Галатасарай виявляє серйозний інтерес до центрального захисника збірної України та гравця Трабзонспора Арсенія Батагова. За інформацією місцевих джерел, стамбульський клуб уже тривалий час шукає лівоногого центрбека, який міг би посилити конкуренцію за місце в основі з Абдюлькерімом Бердакчі. Саме Батагов привернув увагу керівництва ще влітку, однак тоді справа не дійшла до конкретних переговорів. Оскільки питання підсилення цієї позиції досі залишається відкритим, Галатасарай планує повернутися до кандидатури українця взимку, коли відчиниться трансферне вікно, і цього разу вже з більш конкретними намірами. Нагадуємо, у поточному сезоні Арсеній Батагов провів 10 матчів за Трабзонспор у турецькій суперлізі, демонструючи стабільну гру в обороні. Раніше з'являлася інформація, що влітку до українців виявляли інтерес одразу кілька європейських клубів. Проте Трабзонспор встановив високу трансферну ціну у межах 17-20 мільйонів євро, що суттєво холодило бажання потенційних покупців.
Брентфорд опублікував оновлену інформацію про стан гравців команди Бенджаміна Артура, Джордана Хендерсона, Аарона Гікі та Єгора Ярмолюка напередодні поєдинку англійської прем'єр-ліги проти Крістал Пелес. Лондонський клуб підходить до матчу у відмінній формі, адже виграв 4 з останніх 5 зустрічей у всіх турнірах. Єгор Ярмолюк, який зазнав ушкодження у грі з Ліверпулем після зіткнення з суперником і був змушений залишити поле ще в першому таймі, уже повністю відновився. Прес-служба Брентфорда підтвердила, що українець готовий повернутися до складу та візьме участь у майбутньому матчі з Крістал Пелес. Додамо, що недавно клуб проводив опитування в соцмережі X, щоб визначити найкращого гравця команди за жовтень. За підсумками голосування найбільше підтримки отримав саме Ярмолюк – 48,9% голосів. Втім, офіційна нагорода зрештою дісталася Майклу Кайоде. Іспанське видання AS відзначило двох форвардів Жирони – Владислава Ваната та Крістіана Стуані як головних стабільних виконавців команди, які продовжують демонструвати результативну гру навіть на тлі кризи результатів. Каталонський клуб переживає непростий етап. У чемпіонаті Іспанії команда опустилася на останнє місце в таблиці, а в Кубку Іспанії зуміла пройти Констанцію з 5-го дивізіону лише в додатковий час. Журналісти AS підкреслюють, що саме нападники залишаються головною опорою головного тренера Мічела. Стуані та Ванат забили по 3 м'ячі в поточному сезоні, 2 у Ла Лізі та 1 у Кубку, поділяючи перше місце в списку найкращих бомбардирів Жирони. Аналітики видання також звернули увагу на ефективність гравців. Стуані провів на полі вдвічі менше часу, ніж Ванат, але забиває частіше, в середньому раз на 230 хвилин гри. У Ваната цей показник становить близько 524 хвилини. На думку іспанських журналістів, саме від форми цих двох футболістів залежатиме, чи зможе Жирона подолати кризу та повернути впевненість у своїй грі в атаці. Нагадуємо, Владислав Ванат приєднався до каталонського клубу у вересні 25-го року. У нинішньому сезоні він провів 15 матчів, забив 6 голів і зробив 3 результативні передачі. Колишній головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб висловився про роботу Олександра Шовковського на чолі «Динамо» та Арди Турана у «Шахтарі». Під керівництвом Патріка Ван Левена «Шахтар» здобув 7 перемог, 3 нічиї та 2 поразки. Арда Туран у 22 матчах має 12 перемог, 6 нічиїх та 4 поразки. Ван Левена одразу було звільнено вже через 3 місяці. Як ви гадаєте, чи розглядається в «Шахтарі» можливість звільнення тренера та чи є до цього підстави? Це все залежить від керівництва, тут важко сказати, тільки вони можуть вам сказати, що буде далі. Але дивлячись на цей результат, який є на сьогодні, він не зовсім добрий, тому може статися все, що завгодно. Тим більше чемпіонат дійсно цікавий. Є «Динамо», «Шахтар», Кривбас, ЛНЗ, Полісся. Дуже цікаво. Думаю, ще й Карпати може все одно десь влізти в цю боротьбу. Різниця між ними та Шахтарем складає 9 очок, 20 турів залишилося, може бути все, що завгодно.
Подивіться, ЛНЗ почав добре, тоді декілька ігор програли, трішки спустилися. Тепер декілька матчів виграли, вже перебувають на третьому місці в чемпіонаті. Ось і все. Як ви вважаєте, така щільність у таблиці говорить про те, що Динамо та Шахтар опустили свій рівень, чи про те, що інші піднялися? Думаю, це говорить про те, що чемпіонат вирівнявся. Якщо раніше цікавості було не так багато, спочатку після 10 турів відрив Шахтаря і Динамо від інших був набагато більший. І всі розуміли, що золоті і срібні медалі вже розіграні. Зараз це дуже цікаво. Мені так цікаво, кожен тур хтось виходить на перше місце, хтось на друге, на третє, все міняється. Я розумію, що дійсно наш чемпіонат послаб, дивлячись на ті результати в Єврокубках національної збірної. Не той час, який дає можливість для цього, тому, думаю, багато повід'їжджало, особливо молоді українці. Зараз дуже важко, такий час, війна. Але, думаю, треба все одно вболівати і робити все, щоб чемпіонат йшов, бо це цікаво, все буде добре. Також останнім часом з'являється багато чуток про можливе звільнення Олександра Шовковського. Як ви вважаєте, цією перемогою над Шахтарем він змусив критиків змінити думку? Я взагалі на це дивлюся так. Динамо не могло зіграти, було 6 нічиїх, а його після кожного туру звільняли. Зараз у Турана така пішла чорна смуга, зараз про Турана почнуть писати. Так вже пишуть. Я ж кажу, найголовніше, що є про що писати. Думаю, керівництво розбереться. Якщо тренер відчуває велику довіру від керівництва, це великий плюс і для керівництва, і для головного тренера, і для клубу. А якщо цього нема, то краще цей крок зробити раніше і звільнити. Але я не думаю, що клуб від цього виграє, чи то Динамо, чи то Шахтар, сказав Вернидуб для Трибуна. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.